Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео для вас хочу зняти про світло на мототракторі. Бо там багато хто каже, що навіть на великих цих міні-тракторах там світло погане, там <laughs> що там світло погане, що там ці лінзи, коротше, світять десь в небо там.
Що?
Коротше. От, то я хочу показати, яке світло на моєму мототракторі Кентавр 160В. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали. Ще, друзі, хотів вам показати. Якраз стемніло вже. Хочу показати вам, як світло працює, як воно світить на кентаврі 160В. Зараз я вам покажу. Да і цифри нічого не видно, так засвічується, що. Так, зараз покажу, як світиться світло. Це ближній. Це дальній. В принципі, нормально спереді світить. Але бачите, ось виходить, тут неправильно контакти треба поміняти, тому що дивіться, бачите, оце має бути дальній, типу і ближче світить, і далі. А це виходить, я як будто ближній виключаю, і світиться він тільки дальній. Тобто тут треба ці контакти переставити і, коротше, і буде нормально, бачите? Оце, по ідеї, має бути дальній. От. А це має бути ближній, але світиться он дальні фари. А тут на ближній мають ці, що ближче світить. І включаються ті, що далі, виходить. І оце має бути дальній. От. А так дальній воно правильно, все, в принципі, світить і ближні, і дальні фари. Лампочка. А це має на ближній, наоборот, має ці, що ближче світиться, а та далі має виключатися. Але то таке, нічого, то настроїмо, в принципі, буде нормально. А в цілому тут бачите, як в цілому світло світить нормально. В принципі, бачите. Не по небу, десь не в небо, не по самольотам. Ось. В принципі, нормально світить. Це я нічого не настраював, це все так, як і є. Ось аварійка.
Так аж засвічує, да? Прикольно. Короче, таке світло. В принципі, непогано, он світить, видно. Собі можна їхати. В принципі. Ну нічого, це я якось зроблю, поміняю, буде нормально. Короче, ось таке відео. Хотів це показати, як світло світить. Що нормально, не по самольотам. Тобто я нічого не регулював, так як є, як було з заводу, ось як купив його. Ось так і є. Короче, таке коротеньке відео. Таке світло на кентаврику 160. Друзі, ну що ж, таке відео було. Побачили, що світло тут нормальне, тільки оце переробити цей момент, щоб ближній з дальнім там, видно, перепутали, короче, провода. Ну то таке, це нюанси таке можна там поміняти просто, да і буде нормально все. Ось, тому, друзі, таке відео, побачили, світло нормальне, так що як для мототрактора піде.
Я не знаю, не впевнений.
Тому, друзі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. І всім пока.